Так, сьогодні у нас така робота. Викачать медок. Батя апаратуру вже настроїв. Зараз будемо приступати.
А ну дай. Ага.
Медогоночка. Тут обрізаємо стільничок. Тут десь у нас збігатиме у нас. Термос, ніж. Термос з гарячою водою, щоб не так приставало. Вуликів у нас небагато. Поки що, мабуть.
Трутою підрізано, я там так їжак, мабуть, перевернув. Так я нахилився пособирати, так вони куди попало. Крузь штани, крузь сорочку, утік отуди за акацію. <laughs> Ухватили там. Я кругом до собак і там знайшли. Я оббіг там у ту врем'янку. Минут 15 полежав, поки ж чуть-чуть жала ті ж успокоїлися. Виходжу, коли штук три, мабуть, жде, і одна ще вкусила й там. Так я й не дивився. А вчора ж ото глянув, відкрив тут крайній вулик. Оцей. Виймаю крайню рамку, єлі витяг. Глянув від верхнього бруска до нижнього і запечатана повністю. Так я ото давай дзвони до тебе, кажу, давай, бо буде у нас діло. Ну що ж. Лучше позже, чим ніколи, сказав єврей. І ліг на рейки, коли поїзд був вже хто знайде.
Так, димарчик розпалили.
О, так, ох. Роздмухується. Сірники тут. Ну що ж, Боже, поможи. Нам дай час добрий, всі святі Отці наші, станьте нам в помощь. Будемо. Так, ага. Більше візьмемо. Велику взяли. Отак. Так.
Єлі виволік, так, а вони ще ж взяли ж так. Отут того ж поналіплювали до бочка, і тоді ж не протягнув. Бороз не прийшлося драть. А ну-ка. Опа. Оце такий народ.
Та треба ж підвертати та на важель.
Я ж спеціально взяв і другий той. Ти бачиш, не вдержав.
Мабуть, трохи є там.
Та 4 кілограми це гарно.
Давно я не бачив такої рамки. Диви. Це ти обедер, да, трохи?
Отож продрав, бо там вже воно наліпили з боку. Так. Знаєш, не легше.
Не легше.
Ні. Те саме.
Угу.
Не одним, мабуть, бідоном не обійдеться.
Да. Так що, кому потрібен мед, звертайтеся. Поділимося. Ціна буде адекватна і невисока.
Ага. Тут розплод ще відкритий трохи.
Це ж ти бачиш, з краю до краю.
Угу. Так ловко жужжать.
Вони вже й сердяться, не розуміють, що нікуди він буде носити. Поділюся вже з хазяїнами. Вони ще ж не сидять. Ну, тоді я погриби туди згори видно буде, так що там вроде за буртами. Жовтіє дуже рясно, може пізніше я.
Так, моя робота починається. Батько подав рамочки. Так. Хорошо занесені. Ножик з термоса з гарячою водою. Водичку стряхнули. І погнали. Я люблю так робити дуже. Товариша син. Я одне відео таке записав, товариша син каже: "Папа, давай подивимося, як дядя Олег бджол їсть". <laughs> Та кажу, я не з'їв бджолу. Не з'їв. Ну і так і продовжуємо з обох сторін. А тоді медогонку. Сьогодні ще будемо випробовувати от таку штучку
Там дивися, дві свіжих дуже рамки.
у важкодоступних містах. Будемо пробувати, як вона працює. Ну, вроді отпечатає. Побачимо, як буде викачувати. Так, обрізав стільничок. І тепер до медогонки.
Так, обрізав, загрузив рамочки в медогонку і тепер починаємо потихеньку крутити. І від центрової сили мед вилітає на стінки. Реплять з'єднання шестеренчаті та й втулочках. Щас поможемо. Можемо ми тільки медом. Оп. Отак. Що я можу сказати вам по цій штуці? Викачує, відкриває, але ж ну, не досить красиво, як тут, де обрізано. Але ж все-таки працює, мед вилітає. І я думаю, можна використовувати в важкодоступних місцях рамки. Це була молода вощина. Вони її оттягли і занесли багато меду, що вона не витримала. Впала на низ. Ох. Так, я получив під око, блін. Пішов жало витягувати. Десь туди. Догрався. Чи дознімався.
О, стримить воно. Жало. Так, одна єсть. Вже починає підпухати, мабуть. <laughs> Дозаглядався я без захисної маски. Ну, це місце, куди вкусила, не вкусила, правильно, а вжалила. Потрібно замазувати або ж метком, або ж димком. Щоб те саме місце не жалили знову, бо вони відчувають яд і туди і плішать. Батя надів захист. Так, зливаємо, бо вже почали торкатися крила. Мені в цьому процесі подобається ще робити отак. Оп. Смакота. Солодкий, як мед. Ну що там та в цьому вулику? Так само, як і в тих.
Ну, ти знаєш, не було нічого, думав, здохне з голоду. Коли втаскав більше, ніж ті. І буквально за тиждень чи півтора. Ага.
Так, струшує. Я, мабуть, буду тікати, бо зараз і під друге око вліпе.
Дивись. <laughs> Подай мені.
Ага, пір'їнку. Тримай.
Так що якось так. Був вулик самий хужий, а став самий кращий.
І найкусючіший.
Все. І найкусючіший. А все із-за чого? Із-за того, щоб помінялась матка. Тому я думаю, їх треба міняти завчасно. Перестав погано робити. Хоп, замінили маточку і порядок. Так, я вже ухожу, бо охрана вже прилетіла, вон диви. Єсть. Хорош. Що кусючий, то кусючий. Більш не піду туди. Це той, що не пішов. Так. Такий симпатичний, красивий медок. Так що, кому потрібно, звертайтесь, пишіть, дзвоніть, ставте вподобайки, лайки. <laughs> Та по чому продаєш мед?
По чому люди потім?
Да? Ну давай трохи не так.
Як?
Давай 200 гривень літра, а хто бере 3 літри, тому за 500.
Давай так.
Да?
Годиться.
Отак от. Зараз доціжуємо остачу. І на сьогодні все. Всім пока. Не забувайте про лайки. Вам нічого не стоїть, а нам приємно. Ну що та, справились ми сьогодні з задачею.
Да.
Я точно меду накачав. А? Узкоглазий який. Все зробили, як ти хотів.
Да.
<laughs> Ок. Так, пішов я, бо, мабуть, і під друге око таки точно получу. Закінчили ми качку меду. Все вроді получилося. Особливо в мене. Прям ідеально. Красавчик. Все, будемо чекати наступних врожаїв.